Моє шанування, славне товариство. У квітні дві тисячі двадцять другого року, коли я вперше побував у гостях у Романа Коваля, він подарував для нашої академії оцю величезну книгу про Миколу Міхновського. На той час я знав, хто це такий, але не мав чіткого усвідомлення і не розумів на свій превеликий такий сором велич цієї особистості і всю його силу. Це людина, це українець, який своїми ідеями випереджав час щонайменше на чверть століття, якщо враховувати, що Організація українських націоналістів створена у Відні у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Сучасники Миколи Міхновського не могли повірити, що серед них у цей час існує особа такого масштабу. Йому закидали постійно нещирість, позерство. Грушевський, здається, називав його взагалі фашистом. Занадто великий для малих. Знаєте, це настільки знайомо, мабуть, і сучасним нашим свідомим українцям, яким постійно закидають подібне. Цитата Миколи Міхновського: «Україна для українців». Лише зараз, після великої цієї війни, почала приходити до більшості українців. А скільки ж часу змарновано? А для кого ж ця Україна, як не для українців? Кому потрібна сильна, самодостатня, соборна, самобутня, сильна національна держава, як не нам? І Міхновський ще понад сто років тому про це вже говорив. Згадую цитату. Причиною наших нещасть є брак націоналізму серед її широкого загалу. Знову ж таки, усвідомлення цього всього приходить до нас, до широкого загалу українців, лише зараз. Ще раз повторюю, коли змарновано стільки часу, коли ми проходимо такі тяжкі випробування, і, на жаль, тільки зараз приходить це усвідомлення. Я би дуже хотів, щоб ми цікавилися, в це я звертаюсь до більшості українців, щоб ми цікавилися історією, заходили в долі і біографії великих українців, щоб ставали наші, більшість українців ставали сильними.
Не потрібно видумувати якогось велосипеда, багато рішень наших сучасних проблем вже давно за нас винайдено. Потрібно просто правильно брати цю інформацію і вчасно її використовувати. Дякую, слава Україні!
Спасибі дуже, Максим. дев'ятого вересня вісімнадцятого року Миколі Івановичу співав наш друг старосвітський кобзар Тарас Силенко. А Микола Кравченко Крук, заступник Андрія Білецького по національному корпусу, отут, де стоїть Максим, виконав молитву українського націоналіста, енергетично, потужно. Виступав тут і Олег Куцин, командир Карпатської Січі, наш товариш, також козак історичного клубу «Холодний Яр», як і Тарас Силенко. І в їхній Карпатській Січі теж постійно використовували вони цю потужну, енергетичну, прекрасну молитву українського націоналіста. І Юрій Руф тут виступав, і теж він один з тих, хто пропагував цю молитву українського націоналіста. Всі ці люди, яких я згадав, немає їх уже, загинули в боротьбі за волю України. І я попрошу Максима Лободзинського продовжити цю традицію.
Дякую за те. Попрошу усіх присутніх зняти головний убір.
До молитви! До молитви! Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітру кавказького! Прилинь бурею вітру кавказького! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Нехай душа твоя тобі відродиться! Нехай душа твоя тобі відродиться! Славою твоєю проміниться! Славою твоєю проміниться! Бо ти присвятав все життя моє! Бо ти присвятав все життя моє! Бо ти все щастя моє! Бо ти все щастя моє! Зазвони мені брязкотом кайданів! Зазвони мені брязкотом кайданів! Скрипом шибениць понурі ранки! Скрипом шибениць понурі ранки! Принеси мені зойки катованих! Принеси мені зойки катованих! В льохах, тюрмах і на засланнях! В льохах, тюрмах і на засланнях! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя Була гранітом! Щоб зросло завзяття й міць! Щоб зросло завзяття й міць! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Так, як ішли герої за тебе свята! Так, як ішли герої за тебе свята! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Щоб помстити! Щоб помстити! Ганьбу неволі! Ганьбу неволі! Потоптану честь! Потоптану честь! Глум катів твоїх! Глум катів твоїх! Невинну, скро... Невинну кров помордованих дітей твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Величну смерть героїв української нації! Величну смерть героїв української нації! І тисяч інших незнаних нам! І тисяч інших незнаних нам! Що їх кості порозкидані! Що їх кості порозкидані! Або тайком поховані! Або тайком поховані! Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму! Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму! Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! У серці замешкай моєму! У серці замешкай моєму! У тюрмах і в тяжкі хвилини підпільного життя! У тюрмах і в тяжкі хвилини підпільного життя! Зрости мене до ясних чинів! Зрости мене до ясних чинів! В тих чинах хай знайду я смерть! В тих чинах хай знайду я смерть! Солодку смерть у муках за тебе! Солодку смерть у муках за тебе! І розплинуся в тобі я! І розплинуся в тобі я! Та вічно житиму в тобі! Та вічно житиму в тобі! Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! По молитві!
По молитві!